І я постаю перед вибором, чи я закінчую училище і їду за кордон, або я йду на службу. Бе Те Ери три їхало, і вони всипані були хлопцями, ну, може, по п'ятнадцять людей, так. І сама перша думка, кажу: мам, я хочу з ними. От мені не страшно. І мама мені каже: слухай, в нас сота бригада стоїть в Старій Вижві на кухні, іди попробуй. В якості волонтера, просто на кухню. двадцять третього січня двадцять третього року мене взяли офіційно, я вже була як солдат, я прийняла присягу. Приходить звісточка, що ми їдемо на схід. Я горда тим, що на мені ця форма, я своїми, я нікуди не виїхала, не втекла, а принаймні несу гідну службу.
Наталія Коржова, військовослужбовиця сотої окремої механізованої бригади, родом зі Старої Вижівки. Долучилася до лав Зе Се У у вісімнадцять років й донині несе службу на сході України.
Навчалася в самому звичайному нашому ковельському училищі на професію кравець-вишивальниця. Як мама казала, вчися вишивати хрестиком або там гладдю.
Ого! Клас!
Підробляла, в нас в Ковелі є ресторан «Мірамар», і працювала там офіціанткою. Відповідно, після того це було плюс-мінус років мені сімнадцять. У мене почався такий великий період змін, де я почала дуже сильно міняти своє мишлення. Мені стало цікаво, що таке бізнес, як змінити своє оточення, бо, ну, якби ситуація в сім'ї була не супер така класна. І я вирішила, що я хочу взяти на себе таку місію, ну, якби розвинути себе як особистість і так само змінити декого своєї сім'ї. Значить, пішла я працювати в цей Мірамар. В нас там проходили різні благодійні заходи, наприклад, там збір коштів для хлопців війни, які там мають протези чи ще щось, ну таке для сімей. І теж там військові жінки були, військові чоловіки. Я підходжу, і мені чисто навіть як дівчині цікаво дізнатися, як, наприклад, жінкам в армії. Я підходжу там, питаю, кажу, ну а вам як? Ми зараз шуткуємо, кажемо, хто скаже, що в армії погано. Але насправді вони казали, що це як і на звичайній роботі, як на службі. Просто, ну, ти якби маєш звикнути до цих всіх обставин, ти як жінка несеш на собі теж дуже великий тягар, але якщо ти розумієш, що твоя місія має бути саме на службі військовій, то ти, каже, протягнеш. Якщо для цього ти створена. Якщо ні, то це може місяць-два, в тебе просто те бажання, та мотивація пропаде, і ти будеш там, ну, як кажуть, як манекен. Ти будеш просто ходити, ти тим не живеш, ти будеш страждати, ти будеш мучитись.
Тобто, коли почалось повномасштабне вторгнення, ти ще е, була е, ученицею коледжу.
Я була на навчанні, я була на навчанні, да. До нас підселили у спортзал хлопців військових, вони жили, і в гуртожиток. Оце якраз е, в той період літом в нас військові жили в, в училищі в гуртожитку і в спортзалі, а я пішла на роботу. І вже з вересня е, цього ж року, двадцять другого, Мені залишається на четвертому курсі якраз до Нового року чотири місяці вивчитися, закінчити училище, і я постаю перед вибором, чи я закінчую училище і їду за кордон, ну, як самі звичайні там підлітки, студенти, або я йду на службу. Але це такий період в житті, я вам скажу, що ну, не у всіх людей він є. Я відчула це якось навіть на ментальному чи духовному. Тобто ти ще з малих років, як дитина, ти розумієш, що в тобі ніби характер, дух воїна, але це ще поки в дитячому тілі воно так сильно не проявляється. Коли ти виростаєш, в тебе береться оця якась така неземна сила, яка навіть, ну, сильніша, ніж в, де... в жінок, в деяких сильніша, ніж в чоловіків. Ти тоді постаєш перед вибором, а чого воно мене мучить, чого воно мене туди так тягне? Я пам'ятаю, ми їхали, я їхала в Ковель, збиралася, це п'ять ранку, п'ята ранку була, і чую гул. У мене було таке відчуття, що над нами, там, не знаю, літак, може, пролетів, чи вертоліт. Я виходжу з вікна, так дивлюсь, і їде. Ну, мені здається, я ще тоді на той час не знала техніки, чи це було Б М П, чи це Б Т Р три їхало, і вони всипані були хлопцями, ну, може, по п'ятнадцять людей, так. І сама перша думка, кажу, мам, я хочу з ними. От мені не страшно. Вони їхали на оборону е, нашого, ну, якби там далі тих сіл. І мама мені каже, слухай, в нас сота бригада стоїть в Старій Вижві на кухні, іди попробуй, в якості волонтера, просто на кухню. Відчуй це все, побудь з ними тиждень, два, місяць, просто чим вони живуть, як вони думають, як вони розмовляють, ну, взагалі, відчуєш на собі цю атмосферу і потім просто вирішиш, чи це твоє, чи не твоє. Можливо, на якісь курси ти підеш, там люди вже з досвідом, і ти зможеш до старших підійти, вони тобі все розпов... ну, якби розкажуть. Приходжу на кухню, там якраз у нас була мама з дочкою, і я так розумію, начальство. Я підходжу, кажу, а можна до вас прийти просто допомагати? Я ще як зараз пам'ятаю, бо я була в чорному пальто, там з зачіскою, ну я просто собі студентка, що мені. Вони кажуть, там, звісно, приходь, допомагай нам, от завтра з другої години дня приходь, у нас якраз буде підготовка до вечері, пробуй. Я приходжу, все як має бути. А ще як в ресторані працювала, я казала, я б себе хотіла попробувати на холодних цехах, наприклад, там салати якісь робити. А тут на цій кухні мене якраз ставлять на такі, на, на, на те, що я й хотіла, да. Я побула в них два місяці до Нового року, це був листопад-грудень. Е, значить, приїхала на екзамен до нас в училище, ми гідно закриваємо їх, я отримую диплом, і в мене постає питання, чи мені залишатися з ними, чи їхати за кордон. Я приходжу до бабушки, кажу, ну а що ти мені скажеш? А вона теж дитина війни. Вона каже, дитино, звісно, на це, зі своїми хлопцями будеш тут на службі. Я кажу, так, бабушка, нічого, що війна в Україні. Ну, нічого, залишайся, вони тебе будуть захищати, ти там своя як сестричка, ну все. І так само Мама з дочкою там на кухні мені сказали: дитино, будь з нами, ми тебе приймаємо як свою доцю, як свою сестру, подаємо документи, ти просто будеш з нами. На той період ми думали, що ми будемо в Старій Вижві довгий час. Але вже з нового року, як я подала документи, двадцять третього січня двадцять третього року мене взяли офіційно, я вже була як солдат, я прийняла присягу, приходить звісточка, що ми їдемо на схід. Все. Ото після того мій перший якраз таки виїзд був на схід. Ну, так я приєдналася в нашу соту бригаду.
Як ти це сприйняла, власне, так? Тому що плани все ж таки були одні, і тут ти зрозуміла, що доведеться зустрітися з війною.
От оце дуже важко, бо в голові одне, а на серці зовсім інше. Я просто розумію, що я слухаю своє серце, я змирилася з цим вибором і все. І в мене тоді оця, оця мука, яка мене постійно казала, давай до хлопців, давай до хлопців, вона пропала. Я кажу, мам, значить, я на своєму місці, значить, місія в мене зовсім інша. І я дуже швидко влилась в колектив, що мене дуже дивувало. Я думаю, ніби там старші люди, але я як риба у воді, я ніби з рідними душами сплелась. І ну все, мене дійсно, мене прийняли як за свою, всі на позитиві, всі як одна велика сім'я, рушили туди на схід і все. Я десь біля півроку була, напевно, на кухні, може навіть трішки більше, оскільки я з бідної сім'ї, і ми звикли до таких умов, де ти теж працюєш там, навіть і самі десь щось посадити, город обробити, там якісь ямки покопати. Тобто я фізично була до цього підготовлена. Мені не було там, що в мене нігті, я дівчинка, я те робити не буду, чи там, там копати, чи мити. У мене нігті... Ні, такого не було. Все було набагато простіше. Перших два тижні, здається, ми були в Олександрівці, там на сході. Жили всі на підлозі. Ми троє дівчат в одній кімнаті, всі решта хлопців в іншій. Ну, такий приход собі зробили. Так виходили. Ванни не було, нічого такого, був маленький сарай, я так розумію, в того господаря це або свинарник був, чи це, може, просто такий міні-сарай.
Ну, господарське якесь приміщення.
Там, до речі, підвал дуже хороший.
Так?
І на вікнах, що, тряпочки, двері не закриваються. Я брала просто тазик, тепла вода, віконечка ті тряпками позакривала, двері, значить, на той шнурочок хоп, щоб вони не відкривались, ну, як в селі, саме звичайне. І все, і собі, будь ласка, ванні процедури. Польова кухня в нас була, ми все різали на столах на вулиці, мити, мити посуд теж, теплої води як так не було, ми економили газові балони, щоб ми могли, якщо тепла вода, то тільки їсти приготувати і хлопцям повідвозити теж там на різні точки, де вони були. А все решта, все холодною водою, я як зараз пам'ятаю. Я просинаюсь, на мені посуда.
Це з вчорашнього, наприклад, вечора, і ти стоїш, все те миєш, воно холодне, виливаєш. Ну, але теж я той період, ми пройшли два тижні, потім переїхали на інше місце, ми були на Лиманському напрямку, це п'ятнадцять місяців. І знову ж таки, поки я була на кухні, там, ну, різного вистачало. Якщо хтось каже, що кухня – це дуже просто, ні, ви дуже помиляєтеся. І, ну, кухня – це настільки найбільш затратного часу твого життя навіть, ти просто, ти постійно в поту, ти постійно в тому димі. Якщо це десь якісь польові кухні, це сажа, це все на тобі, воно не відмивається, воно запах постійно має, в тебе голова кружиться, ти в диму, ну, це дуже важко. Я горда тим, що на мені ця форма, я своїми, я нікуди не виїхала, не не втекла, а принаймні несу гідну службу. Да, це кухня, воно так здається, але я своїми, принаймні, в сотій бригаді, і воно мене не мучає, чого я десь сижу і не служу. Ну, типу, так.
Але нині ти, я так розумію, займаєшся вже не кухнею.
Давно, давно.
Коли, власне, ти відійшла від тієї сфери діяльності у війську і чому так сталося?
Коли ми стояли п'ятнадцять місяців на Лимані, ми ж були Т Р О. Це була сама сильна бригада Т Р О, без, ну, якби ми не здали жодних позицій, там най-найкращі були. Ну, відповідно, комусь ми дуже невигідні. З нас Т Р О зробили механізовано, дали там пару танків, наприклад, і відправили на Авдіївський напрямок. Там нашу бригаду практично вщент розбили і відправили ніби на оновлення на Яворівський полігон.
Всі пам'ятають ці страшні часи.
Якраз таки в Покровську, коли я ще теж була, виходить, на кухні, в нас змінилось начальство, а там є таке, комусь ти угодна, комусь ти не угодна.
Угу.
Я сказала, ні, ні, з такими людьми я працювати не дуже хочу.
Ти говориш зараз про ставлення взагалі до тебе, зокрема.
Так, коли люди бачать гарних, успішних і краще за них, хоча ми менші, ми молоде покоління, а вони старше, то там в армії це дуже важко з цим. Коли, як ми кажемо, є савки, і це правда, і є молоде покоління, яке більш в цьому розвивається, там в технологіях, ще в чомусь, і вони розповідають вже старшим, як правильно себе в тій чи іншій ситуації повести або зробити. Їх це дуже починає гризти, і вони, ну, вони здатні на такі страшні речі. Я сказала, кажу, ні, я вас як людину просто поважати не буду. Ну, але це так, взагалом, і не про погане, як кажуть. І в той ж день до мене підходить з комендантського взводу, зараз в якому я знаходжусь, це охорона штабу, командир. І він каже, дитино, я хочу тебе бачити біля себе.
Якраз тоді на період, коли мені сказали, що Наталя, на тебе наше начальство там з кухні готує щось, і якщо що, ну, будь готова до великих змін, ну не в хорошому плані. Я кажу, добре, все, я поняла. Я кажу, сам Боженька мені ту людину послав з комендантського взводу, цього командира, він мені каже, дитино, я хочу, щоб ти була в нас, у нас є вільна посада, будь ласка, переходь. І в цей ж день ввечері, десь біля дев'ятої, мені е, пишуть з Києва хлопці, теж один командир, є на мене документ від головнокомандувача на навчання з РЕР, це радіоелектронна розвідка. І вже після того я йду до нашого комбрига, розповідаю йому ситуацію, пишу якраз таки рапорт про переведення, він його одобрює, і я вже в комендантському взводі тимчасово зараз на охороні штабу, відповідно, жду звісточки з Києва, бо командир наш на обороні.
Наталю, говорячи нарешті з жінкою військовослужбовицею, я не можу не зачепити тему сексизму у війську. Тому що в медіапросторі є просто купа купезна різних історій про упереджене ставлення до жінок з боку чоловіків або, або навіть про сексуальне домагання.
Угу.
Що ти можеш про це сказати зі свого досвіду або, можливо, з історій, які тобі доводилося чути, так? Як воно бути посеред чоловічого в більшості колективу і чи мають місце бути такі дуже різносторонні ситуації?
Людина, яка себе поважає, вона має особисті кордони. Це по-перше. По-друге, дійсно, це правда. Є дівчата, які ведуть себе, ну, показують легку поведінку, там відразу все ясно. А є такі, як я кажу, дівчата з яйцями в руках.
Угу.
Якщо людина починає лізти, як ми казали в селі, палкою по горбу і все. Я, наприклад, дівчина теж, я можу прийти собі в любу компанію і сказати, так, хлопці, не чіпати, не влюблятися, все, крапка.
А допомагає? Всі так і кажуть, окей, добре.
Допомагає, ну майже. Вони можуть за спиною що хоч говорити. Та я б її, та туди, сюди, я обертаюсь і кажу, слухай, як ми зараз тебе, то, ну... Коротше, там, <laughs> там свої історії, але ми стараємось більш на позитиві, більш на позитиві, бо, ну,
Тобто є повага все-таки, принаймні у твоєму колективі.
в моєму колективі, особисто зараз, де я знаходжусь, боже, там дуже класні дядьки, вони мене прийняли як дочку. Мені подобається, коли е, в таких людей є поняття е, таке свідоме, що ти у нас ідеш як доця. Не як жінка, яку там десь там, а просто як до своєї рідної сім'ї з повагою, з розумінням.
Кохання на війні. Чи воно є? Чи зустріла ти його? Чи ти поки дбаєш тільки про свої кордони в колективі чоловічому?
Знову ж таки, на рахунок кохання на війні. Війна дуже людей зближує. Вона показує, на, як я кажу, натуру кожної персони. Вона однодумців якраз таки об'єднує. І я думаю, що дівчата ті, які на війні, в них, ну, зазвичай якраз таки і військовослужбовці чоловіки. Ну, бо як, вона пішла захищати, боронити батьківщину, а в неї чоловік от сидить в тилу, п'є каву і розказує, яка вона молодець. Ну, навряд чи таке буде, якась пара. Я, я таких не бачила, чесно.
А щодо тебе, так як ми про тебе сьогодні говоримо, як це спрацювало у тебе?
Кохання є, але без коментарів, не можна нічого розповідати.
Ну, але мається на увазі, що це теж сталася історія е, у тебе воєнна.
Я думаю, якщо він захоче, якщо в нього буде така можливість, але це, певно, більш в цивільному житті, коли ми будемо, бо його професія не дозволяє йому показувати лице, називати його ім'я.
Ну, він військовий. Просто говоримо про те, що це теж сталася воєнна історія любові.
І я думаю, десь ви нас зустрінете, ми вам розповімо. Історія теж дуже цікава.
Супер. Тоді поговоримо ще про твоє дітище Military Cats. Розкажи нам, будь ласка, що це, як виникла ідея. Бачимо, шеврон у тебе є Military Cats, так?
До речі, шеврон, да.
Що ви виготовляєте під цим брендом і про що це взагалі?
До речі, на рахунок організації нашої Military Cat Company, це теж була моя відпустка в Луцьку. Ми зустрілися з людьми, яких я там вперше бачила вживу, бо ми всі спілкувалися онлайн. Я як військова зачепила тему цивільного відношення цивільних людей до військових. Мені трошечки так якимось навіть пофігізмом, я б сказала, пахло від, ну, місцевих. І вони так ставились до військових, як, ну, хто ви тут і що ви тут приїхали в формі полюбуватися, позвіздитися, ну, що це таке? І це, це студенти. Наші студенти, з якими я створила цю групу, почали, давайте ми там співаємо, наприклад, ми проводимо різні е, конкурси, або виходимо просто на підтримку для військових, там якісь музичні вечори зробимо і так далі. Я кажу, слухайте, народ, дуже класна ідея, давайте будемо об'єднуватися, я буду організатором цього всього, у мене є трішки фінансів, ми вкладемося в це, кому треба колонки, мікрофони, тобто піднімемо аудиторію, піднімемо люд, щоб вони не забували, тим самим, ну, якби психологічно ми просто привертаємо увагу. Ну і плюс до цього всього, я кажу, давайте якось придумаємо назву. Ну, ви студенти, ми всі такі молоденькі, гарненькі, як кошенята. Ну, так і пішло, Military Cat. Значить, основна мета нашої організації – це буде благодійна допомога нашим військовим для сотої бригади і для інших підрозділів З С У.
Угу.
І все.
Але тепер, наскільки я знаю, у вас вже є і свій мерч, і навіть одяг. Як дійшли до цього?
Так само, так само ми почали е, психологічний такий трюк робити. Я думаю, люди донатити просто так не хочуть. А коли ти хочеш щось придбати, Круте, модне, і тим самим якраз кошти переведуться для З С У, це вже трішки краще. І ми почали так само думати. Я е, вивчилась на кравця-вишивальницю, думаю, боже, в мене є знайомі з ательє, в нас є е, швейна майстерня в училищі, дуже багато знайомих, треба всіх підключати і робити щось таке велике, масштабне, грандіозне. Ну, так і пішло. Так і пішло. І фасони пішли, і кольори, і моделі, і так само з цими шевронами.
Що з одягу у вас можна придбати?
Е, значить, в нас з фасонів є костюми мілітаріке, це худі штани, є просто худі. Е, любий віршик, е, любий дизайн, там можна індивідуально для кожної людини, там, які вона захоче зробити, надрукувати. Шеврони у нас є, жетони у нас були і футболки.
Як військова служба твоя вплинула взагалі, знову ж таки, на твій світогляд? Тому що ми з тобою починали з того, що ти сказала, що коли тобі виповнилося сімнадцять років, так, ти внутрішньо відчула себе зовсім інакше і почали змінюватися пріоритети в житті і бачення цього світу. Чи вплинула на твої цінності військова служба? І що ти тепер вже як військова чи не можеш сказати про людей, про наше суспільство? Чи готові вони приймати військових і чи вже навчилися вони належним чином ставитися до воїнів?
На рахунок цього я розчарована на теперішній час в людях, дуже сильно розчарована. Я коли приїхала в Ковель і пройшлась по формі, до мене було таке ставлення, ніби що тут забула. Люди раніше були більш мотивовані, вони мали під страхом е, ну, якби більшу таку силу, вони допомагали, об'єднувались. Зараз мало хто це робить, дуже мало. От чесно, я просто йду, я розумію, скільки є чоловіків, хлопців, які там, ну, це сама звичайна історія, там ходять в спортзал, але щоб піти десь хлопцям нашим допомагати, захищати, вони на це не гідні. Ну, вони просто кажуть, ну, ми вас туди не посилали, ви там за гроші. Дитино, я готова тобі віддати ту форму, ті берці, іди за ті гроші, там побудь. І не розказуй мені, що я прийшла сюди, крас, там, е, як то, ми зазвіздились, показуватись перед кимось, що ми там за тих сто ка. Ні, це неправда. Люба інша людина, яка побула там, вона скаже, будь ласка, на мої берці, йди собі, йди за ті гроші, там відчуй, дай мені місяць-два побути в твоєму цивільному. Я б, за, ну, я б залюбки, чесно. Якщо в нас не буде надійного тилу, в нас військових там теж не буде, в нас не буде оборони. Чого? Бо ви привозите всі ці мавіки, дрони не нам, а собі, щоб ми вас там захищали. Ви не будете нас снабжати, нам не буде чим обороняти. Починаючи від лопат, щоб копати. Ну, як ти будеш руками копати? Ні. Ти не годишся копати, добре, дай нам лопату. Я можу, я покопаю. Ну, тобто в такому плані.
Ти не можеш їхати з нами на службу, в тебе там якась інвалідність, але ти дуже хороші гроші заробляєш. Візьми пару гривень, скинь. Ну, чисто від себе. Невже тобі так шкода?
Тобі зараз двадцять?
Да.
Чи не пошкодувала ти про свій вибір?
Ні в якому разі. Е, воно здається, може, дивним, але війна відкрила мені, ну, ситуація, оця така важка ситуація відкрила мені дуже багато можливостей в житті. От чесно, бо в важких ситуаціях і в важкому житті якраз таки зарождаються добрі, сильні люди. А добрі, сильні люди, вони роблять хороші умови. І там є продовження, хороші умови роблять якраз таки поганих, лінивих людей, і ці люди знову ж таки роблять оце таке. І воно по колу.
Все взаємопов'язано, циклічне.
Воно все взаємопов'язано, але я ні в якому разі не жалію. Мені за гордість носити форму. За гордість я відчуваю себе дійсно сильним воїном, жінкою. Не просто там, яка буде стріляти, бігати, ні. Воїн – це не тільки про фізичну підготовку, це знову ж таки про твій ментальний світ, про твій характер, про твою зрілу, адекватну психіку.
Ти зараз повер... у відпустці і повертаєшся до своїх хлопців, на якому ви напрямку зараз?
Зараз ми знаходимося на Торецькому напрямку. От якраз таки Покровськ, Торецьк, це теж дуже пекельні там бої. На жаль, на жаль, людей немає. До нас е, ну, якби інші бригади підключили, у яких є люди, але нема боєприпасів. У нас навпаки, в нас боєприпаси є, людей немає. І от, на жаль, якраз таки, ну, закликаємо, долучайтеся, йдіть в З С У, але те, що є на теперішній час, воно дуже, ну, розчаровує. Я кажу, це, це біда. Ну, це саме, що ти розумієш, що, ну, ще трошки і не дай Бог, ворог може просто піти на наші території. І вже не буде так весело, як зараз там в цивільному.
А сили і ресурси вичерпуються.
Да, да, то правда.
А що для тебе зараз твої хлопці і дівчата? Це вже для тебе як твоя окрема сім'я? Буквально три слова.
Це сім'я, це настільки нерозлучні люди. Я тут сижу, але я думаю за них. Я їм пишу, що я скучаю, я без них не можу, вони мене мотивують, особливо позитив. І, ну, в, так, в таких там ситуаціях мати позитив, це я кажу, це просто дар. Ну, не всі можуть, але навпаки, бойовий дух якраз таки на позитиві цьому формується, якісь там, як вони кажуть, мемчики, прикольчики такі сімейні. Це як брати і сестри, це дуже велика сила, це дуже велика мотивація. І, ну, в цивільних я так в деяких не зачерпну її, як якраз таки військових, з якими я там. Ну, це вже моя сім'я. Це вже моя сім'я, я до них звикла, а це вже на все життя історії. Так що, да, без них нікуди.
Але з твоєї родини не тільки ти воюєш, тебе ще є.
Е, самий старший брат, оцей Ісус, він військовий. Е, сестра, здається, військовий психолог.
Точно не скажу. І я, я, да.
І мама, яка волонтерить, не покладаючи рук.
А мама, я кажу, мама, це свята мати героїв, як з тієї пісні, да.
Ваш енерджайзер.
Вона наш енерджайзер. Я кажу, мам, ти як жінка, ти неймовірний приклад для мене, ти моя мотивація. Ми скільки теж двоє з нею пережили, якраз в той період, коли я дуже почала мінятись, і вона помінялась. Бо я казала, у нас в сім'ї трішки така негарна ситуація сталася. І я да, дуже вдячна за те, що ми якраз таки трималися одна одної.
Розлучались батьки, наскільки я знаю. Разом.
Вона коли почала зараз дуже активно займатися цим волонтерством, вона живе війною. Вона таки казала, каже, коли в тебе діти на війні, ти автоматично стаєш мамою, волонтером, капіланом. Бо ти не перес... невпинно молишся, по-перше, це дуже ментальна, духовна оборона. Дуже відчувається там, коли за тебе хтось молиться, коли біля тебе поляжуть, а ти останешся живий або жива, одна із всіх. Це дуже сильно. Ну, відповідно, там те, що хлопці, оце аптечки, посилки, то вже всі до неї звертаються. Вона в нас мама Лора, кажу, мам, займайся тим. От я її впізнаю, вона і раніше така була. Просто що за певний період трішки вона така була, як пташка в клітці, а тут вона на волі.
А так як пташка Фенікс. То є таки в кого той дух тобі було в кого його почерпнути войовничий.
Да, да, вона, вона на волі. Я вся пішла в маму. Мама каже, дві дівчатки-амазонки. Ми повинні жити реальним часом, прийняти це і знайти своє місце. Якщо ти можеш допомагати, а не валятися на дивані, піди там ті самі сітки поплети. Якщо ти можеш, пройди той такмед, піди допомагай у лікарні, на кухню так само, піди допоможи. Тобто люди, не живіть байдужістю і ну, спробуйте хоч трішки направити себе в підтримку для військових, бо військові – це теж люди, самі звичайні.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТІВІ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».